Мої чудові, всім привіт! З вами одинадцятий, мене звати Сашко, і це огляд на перший у світі голографічний дисплей від Hator. Hator Holo D. Це поки що прототип, тому не все у ньому працює ідеально, але про дещо я вже можу розповісти. Так як подання голограми базується на корпускулярно-хвильовому дуалізмі світла, то у виробників з'явилась змога фіксувати корпускули світла у певному квантовому стані, яке точно передає позицію та довжину хвилі, тобто колір. Базова версія є лише двовимірною, ведуться роботи над тривимірними дисплеями. Так як зображення складається з корпускул, то його роздільну здатність виміряти неможливо. Завдяки спеціальним технологіям подається роздільна здатність чотири ка і автоматично збільшується до надвимірних величин. Частота оновлення генерується автоматично за допомогою новітнього процесора обробки зображення Казимир чотири і конвертується із ста двадцяти кадрів на секунду у досить невимірні величини, бо оновлення кожного кадру дорівнює швидкості світла. Якщо тобі не подобається прозорість голограми, то ми можемо перевантажити ряд корпускул світла, перетворивши їх на темну матерію. Це знизить частоту оновлення наполовину до половини швидкості світла на кадр, але дасть нам космічно глибоку чорну підкладку. Holo D використовує спеціальну батарею, що має усередині сім грамів родію і її має вистачати аж на чотирнадцять років роботи. Технологія родієвих батарей майже безпечна і кажуть, що солодка на смак, але я ще не куштував. Те, що це прототип, видає роз'єм зарядки micro ю ес бі, бо у фінальній версії його остаточно замінять на товсту зарядку від Nokia. Подейкують, що перші прототипи родієвих батарей якраз використовувалися у телефоні Nokia тридцять три десять, і тільки товста зарядка від Nokia могла витримати навантаження, щоб заряджати їх. Але у Holo D для надпровідності використовують провід із чистого титану, тому сумісність із зарядкою від Nokia буде неповною. Монітор приєднується до комп'ютера через технологію Li-Fi. Тобі просто необхідно, щоб на пристрій потрапляло світло із лампи, а на лампу сигнал зі швидкістю світла передаватиметься від комп'ютера, підімкненого до розетки, яка має бути у тій самій мережі, що і люстра. Тому, якщо захочеш користуватися Holo D через ноутбук, його потрібно буде ставити на зарядку. Сподіваюсь, що Hator не баритиметься з виходом цього девайсу, ціну та кольори яких остаточно ми дізнаємося вже тридцять першого квітня. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.